Отаку кучу ми замовили. Опа. Всім привіт! Вітаю вас на каналі. А, сьогодні в нас буде мега крута розпаковочка з інтернет-магазину Temu. Замовили ось таку от бандерольку, ось таку посилочку велику. І зараз будемо дивитися, що в нас там приїхало. Опа! Оце отаку кучу ми замовили. Опа. Так, давайте так, я вам буду показувати товар. І на екрані я прикріплю скріншот цього товару з ціною, бо я не пам'ятаю, що скільки коштувало. А, так, з чого почнемо? Почнемо давайте з таких от гарненьких, миленьких, маленьких вазончиків. Це штучні квіти. Я взяла їх для декорації інтер'єру, для інтер'єру в е, квартиру. Поставити у ванну, в ті місця, які є темні, там, де живі квіти не ростуть. Прикольні такі квіточки. Чотири штучки. І вони, до речі, чотири різні. Опа. Опа. А, воно ось так ламається, прикольно. Розправити треба буде. Прикольні штучки. Так, давайте далі. А, далі я взяла ось таке от, а, ось така скатертина для столу. Не знаю, що вона буде по розмірам, бо вона якась така маленька. Так, далі. О, отакі крутецькі пляшечки. Я їх бачила в копієчці, вони там щось були по сто тридцять, здається, гривень, а це по шістдесят п'ять чи по сімдесят. А для олії одна і ще має бути ось ще одна для оливкової і для а, соняшникової олії. Ось такі от штучки. Так, далі я взяла собі ось такі тапочки. Ну, такі, не сильно вони грубі. Я одного разу на тему замовляла тап-, тапочки, то їх вистачило мені десь на сезон, потім вони отут тріснули. Але за сімдесят чи скільки гривень, то, знаєте, нормально. Вийти на вулицю, прогулятися. Так, далі. Це у нас носочки. Ось такі от носочки прикольні, до речі. Взагалі недорогі вони були, ну, на екрані прикріплю. Тут десять пар. Чорні, сірі і біленькі. Так, далі. Це такий комплект шортики, шортики, трусики і топ. Ось. Так, далі ми взяли ось таку класну штучку. Зараз я розпакую.
А, там всередині ще є краники, потім покажу, як вона працює. А, це типу контейнер, який ставиться в холодильник, туди можна наливати якісь там лимонадики, квасок, водичку, компотики. Тут краник причіплюється і з краника набирати. Написали, що три з половиною літри об'єм, але воно щось мені на три з половиною літри, звісно, не схоже. Так, далі. Так, це комплект нижньої білизни, трусики-боксери. Так, це в нас теж нижня білизна. А, це кухонний фартух. Зараз подивимося, який він. От, тканина прикольна така. Опа! Ось такий кухонний фартух для готування з кармашками. І ще має бути один. Десь зараз побачимо, де. Ось. Це ще один такий самий, але чорний. А, о, ще одна пляшка. Я, здається, дві замовляла. А може три. Так, це теж нижня білизна. А, далі, це теж щось пов'язано з нижньою білизною. Це такий бюстгальтер без е, різних там лямок і тому подібного. Так, це іграшка для нашої кіцюньки, для сімки. На ліпучці є отака от пружинка. Протестуємо. Отак от вона кріпиться і кіт собі грається. Мишка для сімки теж. Вона має бути а, на батарейках. Зараз. Я не знаю, чи тут є ці батарейки, чи вона без батарейок, як це воно. <laughs> Зараз поламаю. А, о! Сімка! Зараз будеш гратися. Так, далі, це е, мішки кондитерські одноразові набір, але я не, не знаю, скільки тут штук. двадцять. Так, це теж нижня білизна. Це теж цей бюстгальтер без лямок. Це теж е, такий комплект, який вже показувала, схожий. Був сірий, шортики, трусики і топик. Ось такі. Не маєш, да? Добре. Так, далі. А що це таке? А, це, а, це рушник, е, коротше, щоб сушити голову, коли помили. Такий спеціальний. Ось так він іде. Закручуєш. Ну, коротше, я давно собі такий хотіла, а то ці рушники вічно з голови падають. Так що, ну, такий тоненький, не сильно він а, і не сильно такий, що буде впитувати вологу, але перевіримо.
Далі взяла отаку, коротше, штуку. Зараз ще покажу. Ось, дві. Побачила вперше на тему їх ось ці такі штучки для видалення волосся. Не знаю, я ніколи не чула про них, як вони працюють, але ми зараз з вами перевіримо. Ну, пізніше, я поки покажемо далі. Так, це сюди. А це теж іграшка для кіці. Ого! Оце вже наша сімка буде гратися. Коротше, воно тут якось чіпляється, його треба буде ще причепити. І теж на, прис... на присосці отак. Так, далі. Щось у нас ще тут є. А. І ще маємо ось таку штучку для заняття спортом. Отак, і ці ручки одягаються. Ну, і отак можна прес качати. <laughs> Не прес, а шов. Коротше, заняття, штучка для заняття спортом. Ось такі от у нас покупки. Загальна сума вийшла десь, мабуть, тисячі три гривень, плюс-мінус. Ну, е- на екрані ви бачили ціни по кожній одиниці. А напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такі покупочки, чи нормально по цінам, чи сподобалося вам, чи замов... чи замовляли ви взагалі самі на тему коли-небудь хоч щось. Дякуємо всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся і всім гарного дня. Ось, дійсно, воно, воно ніби як перетирається волосся. Не відразу, прям, ну треба секунд тридцять потерти круговими такими рухами. Ось, бачите, як воно його перетирає? Прикол. <laughs> Була волохата, стала не волохата. Вподобала, грається. Затисла її там між лапками. Сіма, кс-кс. Сподобалось? Сімош, сподобалось чи ні, кажу? Конечно, каже, сподобалось. <laughs> Ой-ой-ой! О, вилізло, дивись. Лови, лови, миша, миша, миша. Давай ще раз. Прикольно, диви, ти бачиш, як воно під ліжко і виїхало саме? Що це таке, каже, інтересне? Що, мишка? Як прикольно їздить, йо-моє.